Так, вітаю всіх на каналі. Сьогодні е, поговоримо про щасливих власників отакого гарного двигуна ep шість, EP3, один і чотири об'ємом один і шість, вони там всі однакові. Значить, і болячки в них однакові. Значить, е, в кого проблема з пропусками запалювання, е, поми-, з помилками там, тринадцять тридцять шість, тринадцять тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Хто вже спробував, е, замінити катушки, свічки, там, е, форсунки помили, почистили, подлубалися, нічого не помогло. Е, значить, все, знімаємо головку. Проблема цих двигунів, стандар-, стандартна проблема цих двигунів, е, випадають, е, випадає сідло клапана. Причому випадають вони всі. Е, починає випадати якесь одне сідло, але за ним дуже швидко випадають всі інші. Якось то зв'язано із старінням, із прорахунком в технології виробництва. Можливо, значить, хто не знає, отак він, отак він виглядає ззаду, отак він виглядає із сторони маховика. Я думаю, ви знаєте його. Peugeot, Citroen, B M W першої серії, Mini і якісь оп-, Opel, але я не бачив. Значить. Про причини, про причини, причиною може, зазвичай причиною є старіння. Якщо нормально експлуатується двигун і там він не перегрівається, ну, то причиною є старіння, і приблизно це починає себе, може проявити себе на там пробігах таких двісті тисяч кілометрів і вище. Значить, на менших пробігах також буває, якщо, наприклад, ви не вслідкуєте за оцим натяжником, і він не буде нормально прижимати, значить, оцей шків помпи, коротше, що призведе вас до перегріву головки. Коротше, один перегрів головки, і вони починають випадати. Добренько. Значить, зараз я вставлю відеоролик, я там в гаражі зняв коротке відео про головку, на якій наглядно видно, що відбувається. Так що, хто е, пробує побороти пропуски запалювання і нічого не допомагає, не морочіть голову, не витрачайте час і гроші, знімайте головку на ремонт. Е, тому що без заміни всіх, всіх, повторюю ще раз, всіх е, тих, е, як то сідло буде? <laughs> Кубел, <laughs> кубло. Без заміни кубел, клапанів, нічого у вас не получиться. Значить, е, кому буде цікаво по, по розмірах сідла, по, по тому, там, по технології, чи то можливо зробити самому, чи ні, От, е, задавайте питання в коментарях, я буду давати відповіді. Можливо, якщо будуть якісь конкретні там е, питання, то я зніму, е, більш детально якесь відео зніму, покажу. Так що всім гарного перегляду, мирного неба бажаю, а свинособаки йдуть за кораблем. Всім дякую за перегляд.
Так, ну ось приклад. На це не дивимося, це довго стояла машинка розібрана, свічки були викручені і попала водичка в циліндр, ну то таке. Добре, ось про що я розповідаю. Ось видно, сідло вилізло, випускне. Далі дивимося. Ось видно, сідло вилізло, випускне. А ось вилізло впускне. Ось так буде видно, напевно. Ось. І тут вже вдарило клапан, достало поршнем клапана. І цього, напевно, також достало. От. І тут, е, якщо ви знімете головку і от не побачите такої ситуації, це не значить, що вони не випадають. В більшості випадків вони стають на своє місце так, що того візуально не видно. Цей випадок, коли випадає так, що вже видно, що воно вилізло, випало, це значить, що людина вже їхала до останнього. До останнього. Тобто вже був нагрітий двигун, вони там пригали, скакали, перекосило і приклинило клапана, і, ну, коротше, таке. От. Так що е- раджу не доводити до такого стану, е- того що якщо ви зняли головку і вони всі стоять на місці, якби не видно, що вони випадають, то це рахуйте, що вам ще повезло, того що е, можна просто замінювати сідло без всяких лишніх операцій. Зазвичай місце посадочне залишається цілим, рівним, нічого йому не робиться, просто садиться туди інше сідло і все нормально працює. Але якщо вже дійде до того, що воно випало і його там постукало перекошеним, розбивається, б'ється посадочне місце, тоді треба тут вже фрезувати і заганяти туди сідло іншого розміру. Отак.